Як ти казав, там написали, що за мужик живе за кадром?
Что за кадром все время, все жует.
Ну, а що робити, жуєм? Так, наші хороші, ви знаєте, ікорочки ми то беремо, коли такий бурний день, дні такі, то ми беремо по десять відерочок. Це небагато, два відра горбушки, два відра кити. Але ви знаєте, що ми багато взяли тої другої ікри. Чорну взяли, чорна ікорочка, ви знаєте, підпродаються. Крабики всі любимі наші продаються. Хто їх, каже, їсть? Дівчатка, ну а хто їх їсть? Ну їдять. Значить так, мої хороші, в першу чергу давайте починаємо робити. ді- Перше провіряємо. Давай, Лесь, йди до мене. Значить, дівчатка, дивіться, відкрила я горбушку. Саме головне, от дивіться, як би ми такої не порпали, от дивіться, аж донизу. Вона не жидка, ціна на неї не мінялася. Е, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Обалденно вкусної ікри.
За сто грам.
За сто грам, да, я що сказала? За кілограм?
Кілограм.
Та ви що? У мене чуть. Так, дивіться. Е, Аліжуля, а ну йди сюди ближче до мене. Давай, поза кадром, давай. А ну давай, е, ти вже у нас експерт, я тобі говорю, по солі, по всьому. Так, Аліжулечка, а ну скажи мені, як вона по солі буде. А ну давай. По солі, це немаловажно, по солі.
Ну, реально малосолочка.
Малосолочка, да?
Реально уверенная.
Світлана уверенная, да. Хорошо, значить так, мої хороші. Аліжулечка, присаджуйтесь.
Очень.
У нас як в студії, присіли, встали. Ну а що робити? Зараз ще буде кита. Так, мої хороші, ви знаєте, коли ми получаємо ікорочку, ми провіряємо на її на якість. Коли типу, ви можете і самі провірити, так само чорну, ми не знали, але ви кажете, хотіли, ми провірили. Дівчатка, якщо ми беремо крутий кипяток, кидаємо пару бубочок, коли виходить білок, ікра натуральна. Коли не виходить нічого, то це, то це я не знаю що. Значить, дивіться, ціна за цю горбушку сімсот гривень за кілограм. Дивіться, вона така не прямо геть плотна.
За сто грам.
А я що кажу, за кілограм? Що зі мною таке?
Кілограм і все.
Що таке? Точно така, що Лежуня, що я щось...
Сейчас начнуть писати люди.
Погода. Дівчатка, за сто грам.
Кілограм.
Дівчатка, сімсот гривень за сто грам. Обалденно, подивіться, обалденно вкусної ікорочки от Світулечки. Вона не то, що, дивіться, вона прям зеркальна, мармеладна, шоколадна. Подивіться, як вона блистить. Дівчатка, вона, дивіться, вона сухенька. Вона, от ми перевертаємо відеречко, бачите, отако перегортаємо любе відро по окантовочці, вона вся суха. Ціна її сімсот гривень за сто грам. Отакої обалденно вкусної ікорочки от Світулечки. Зараз лапочка принесе кипяточок і ми будемо провіряти на якість. Але довіряю, но провіряю. Дівчатка, потім, щоб не було у вас до мене претензій, я завжди вам все провіряю, все показую. Мені не тяжко відкрити, так само чорну. Ви пам'ятаєте, да, ми її відкривали і сразу всі її тут і з'їли. Зайчик мій, а ну йди до мене. Так, Ластунечка, став, давай, став, став сюди, зайчик, кипяточок. Йди до Аліжуні, присаджуйся, зараз будемо, лапочка, пробувати киту. Значить так, Лесь, іди до мене. Дивіться, ми беремо отако з вами бубочки і корочки кидаємо. Дивіться, вода зеркальна. Ми, давай тако, дивіться, ні, ні, зверху, зверху дивись, дивись, дівчатка, зверху, Лесь, де є? Подивіться, як виходить з неї білочок, дівчатка, дивіться, бачите? А тепер дивіться сюди. Зернишки наші остаються красні, це говорить про те, що ікра не крашена, а білок виходить, це говорить про те, що вона якісна. Дівчатка, якщо б ікра була неякісна, оці бубочки були б білі, правильно? Тому що краска вийшла б і бубочки були білі. Подивіться, як би я не мотиляла, ікорочка якісна. А Ліжуля малосольна?
Костенька, проходь, зайчик. Мало солочка. Так що, мої хорошенькі, я вже вам казала, що ми працюємо, Костік, проходь, зайчик, що ми працюємо не на конвейер, ми працюємо на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви поїли вкусно. Дівчатка, я сюди єдиноразово, я не хочу. Зайчик, а ну давай, йди до мене. Добрий ранок. Киця моя, а ну відкривай свій, а ну давай, а ну, Костенька. Костик навіть і не встає. А ну, а ну скажи. Ну, кажи ж, хоч чи солена, чи перчена.
Я не, не малосолка, но у гор- горбуши есть маленькая горчинка.
Горчинка, да, ну вона, вона і дає цей вкус, да?
Да. Да.
Дівчатка, значить, дивіться, ні, ну в будь-якому случае, дивіться, йди до мене ближче, ще раз показую цю горбушку. Дівчатка, дивіться, на якість ми вам показали, сказали, ще раз хочу сказати, як провірити, дивіться, от я, вона постояла, да, щоб ви не думали, що вона, от вона постояла, дивіться, зерно осталося красне, воно не, тому що якщо б вона була б крашена, оці бубочки, вони б стали в нас білі, правильно? І дивіться, як з неї вийшов білок. Це говорить про те, що ікра якісна і вкусна. Так, мої ріднулечки, значить, це в нас була горбушка. Переходимо до кети. Переходимо до кети. Леся, йди до мене ближче. Як моя лапочка говорить. Мірмеладно, дівчатка, дивіться на цю ікру. От вона, дивіться, як би я її не перевертала, вона дійсно прямо така, знаєте, прям дивіться, ну от і ложку, диви, от я її беру, і вона від ложки не хоче відставати. Ціна за сто грам вісімсот гривень. Подивіться, яка вона обалденно класна. І корочка, ой, поки кипяточок не, не остив, дівчатка, перевіряємо на якість, а потім будемо перевіряти на вкус. Для мене дуже важливо, щоб вся продукція була. Значить, дивіться, беремо отаку, Леся, я таку тут покажу. Беремо отаку от бубочку, диви, беремо бубочку, бо скажуть, дивіться, беру. Дивіться, беру бубочку, кидаю, дивіться, вона аж тянеться. Кидаю сюди, вверх, уверху, Лесь, уверху, вверху. Дивіться, подивіться, як з неї виходить білочок. І подивіться на зернички, щоб ви знали, якщо ікра крашена, оці бубочки, вони не будуть красні, вони будуть білі. Це говорить про те, що ікра якісна і натуральна. Білок вийшов і бубочки остались красні. Ось я ставлю сюди, Лесь, дивіться до мене. Дивіться, от я вам мішаю дві ікорочки, подивіться, як би вона не стояла, як би вона не була, ви знаєте, коли вона була б крашена, оці бубочки були білі. А так, говорить про те, що ікра якісна і натуральна. Ви можете це купити у мене, не у мене, ви можете в будь-якому місці. Сюди до мене, дивіться, дивіться. Ікорочка ця мармеладно-шоколадна. Ви знаєте, ця поставка, вона наче мені крупніша. Е, а ну, Костік, скажи, бо це нова ікра, і ви знаєте, з кожним разом вона йде крупніша, крупніша, крупніша. А ну, давай, зайчик, ти відкривай ротик. З паличками, давай. А ну, давай, Аліжунечка, тепер ти. А ну, скажіть мені, яка ця ікорочка? Так, дівчатка мої, мені ж треба, щоб хлопчики наїлись, сили набралися. Бо сьогодні день впереді. А ну, хлопчики, кажіть, що у неї може бути, який гец? От кажуть, який гец може бути? А ну, мої ласточки.
Она реально очень нежная.
Не, нежно, и она все.
Нежная.
Это, пленочки вообще не чувствую,
И менее малосольный.
Пленки нема, да? Той раз, до речі, той раз трошки була, да, пленочка, далека така, да.
немає пленки.
Дівчатка, дивіться.
А пленочки немає.
Значить так, ікорочка мармеладно-шоколадна, вісімсот гривень за сто грам, дуже смачна. Дівчатка, для нас дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Подивіться, вісімсот гривень за сто грам обалденно вкусної ікорочки. Отако ми її. Бачите, вона навіть не відстає від ложечки. Значить так, на якість я вам її показала. Дивіться, ще раз показую, дівчатка. Ви можете перевірити, ви можете брати ікру в будь-якому другому, кидаєте в кипяток. Якщо бубочка остається в цвіті, вона красна, і виходить білок, ікра якісна. Якщо бубочка е, побіліла, значить говорить про те, що ікра не якісна. Ну, я вам хочу сказати, що хороший рибій жир – це дуже полезно, тому що це омега три. До речі, навіть отако, якщо ви йдете в магазин, да, допустим, хто може купити ікру? Дівчатка, ви навіть омега три рибій жир. Це теж хорошо, це теж, головне вкусний купити. Знаєте, то, що ви купили і викинули. Так, він набагато дешевший, але він теж полезний, мої красуні. Ну, я вам говорю правду. Значить так, ікру ми провірили. Дівчатка, ми отримали всі мій любимий наш крабик. Дивіться, крабик полкілограмового дали мало, тому що його нема. Значить, дивіться, сімсот грам стоїть шість тисяч, п'ятсот грам чотири і двісті п'ятдесят, двісті грам, чи двісті грам, чи двісті п'ятдесят?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят грам дві тисячі. Дивіться, що говорить про те, що крабик іде забитий. Бачите, ось він, він не пустотілий, він забитий. Він іде в собственному соку, він іде плотний. Це теж немаловажно. Крабик іде плотний, дівчатка. Ото є, знаєте, їсиш, а він такий рихлий буває, да, може бути? Ні, це йде втора фаланга, чи перша, я вже не пам'ятаю, не буду вам брехати. Ну, одним словом, коли ви його їсте, ви чувствуєте м'ясо. Ви не то, що ви вкусили, і там просто нічого немає. Ні, ви чувствуєте м'ясо. Наша чорна ікорочка. Ікорочка в нас продається завжди, ви це знаєте, що ми її беремо нормально. Дивіться, сто грам оцеї ікорочки, вона стоїть вісімдесят доларів за сто грам. Оця баночка має сто тридцять грам, вона стоїть сто доларів, ну чотири тисячі. Дівчатка, не забувайте, що в нас є дуже смачна е, щуча ікра. Значить, щуча ікра, вона рівняється до вітамінозу, до чорної. Це я вам говорю правду. Навіть в щучки ще більше вітамінів, ніж в чорної. Говорю вам, як є. Значить, дивіться, чорна ікорочка двісті п'ятдесят грам, вона стоїть тисяча гривень. сто грам чотириста п'ятдесят. Ікра іде малосольна, вона не сольона, вона іменно вкусненька. Дівчатка, ми її, дивіться, і вона не воняє ілом, саме головне. Коли ікра приходила, пам'ятаєте, коли була сто грамова ікорочка, вона була... Що показ, що ти? Коли, що ви?
Нету обрезка.
Нема, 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 значить, продали, да. Значить, дивіться, е, ікра, коли була щучка, коли вона була жидковата, ви бачили, я вам перевертала, вона була жидковата, я це обов'язково вам говорю, але вона була смачна. Для мене саме важливо, ми коли беремо щучку, ми відкриваємо, просто взяли ящик, там достали там десять банку, ми відкриваємо, пробуємо. Головне, щоб вона не воняла ілом і не чута була болотом. Для мене це дуже важливо. Ще для мене важливо, що вона без пліви. Це теж немаловажно, дівчатка. Ми за цим дуже дивимося. Я вже вам казала, ми не працюємо на конвеєр. Для мене, ви знаєте, я лучше менше продам, але я якісне продам, понімаєте? Ви багато говорите, ой, дорого, ой, у вас накрутка. Дівчатка, у нас ціна Положена цієї ікри. Ця ікра не може стоїти тисячу гривень за кілограм. Дівчатка, у нас ціна соответствує цьому товарові. У нас ікра сімсот-вісімсот гривень за сто грам, вона якісна, натуральна. Якщо є десь дешевше, будь ласка, ви ж знаєте, я ж нікого до вас до себе не тяну, не тяну за руку. Підіть, будь ласка, візьміть, тому що це право вибору любої людини. Да, це не перший продукт, це і необхід... ну, не перший продукт для необхідності. А, money-money. Ну, я казала money-money, Лесь, вісімдесят доларів, сто грам, що таке? Що з тобою сьогодні? Я не знаю. А? Так що ми і буду говорити. Для мене дуже важлива якість. Для мене дуже важливо, щоб ви купили, поїли. Товар не стоїть копійки. Він, ціна товару соответствує цьому товару. Дівчатка, крабики, ви як говорите, хто їх їсть? Дівчатка, ну повірте, що саме більше продається крабик, це сімсот грамовий, я вам говорю правду. Друге, хочу вам сказати, дівчатка, у нас є оця ікорочка, двісті п'ятдесят грам, вона стоїть дві тисячі. Цієї ікри ми взяли триста банок, але ми, ну, у нас банок, от, Олеся, іди покажи, що осталось. Дивіться, оце все, що в нас осталось, це ікри. Не забувайте, що є двісті тридцять, це, це ми робимо під заказ. Дивіться, у нас є хлопчики з Тирасполя, це полкіло горбушки, я зараз покажу. Е, значить, це полкіло горбушки, це полкіло кети. Полкіло стоїть чотири тисячі і три з половиною. Це просто у нас мальчики заказують. Для них важливо, щоб вона була в стеклі з золотистою кришкою. Но ми робимо все, що ви хочете. Дивіться. Кита стоїть чотири тисячі, полкіло, горбуша три з половиною. Дівчатка, дуже смачна оця ікорочка двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот. Її, звісно, мало, я заказала, але її поки нема. По-перше, класна баночка, потім під спеції, під все. І саме головне, у неї хороша ціна, полтори тисячі двісті тридцять грам. Оця ікорочка, ви знаєте, коли я її взяла триста банок, банок сто осталося. двісті п'ятдесят грам стоїть дві тисячі. Вона стоїть вісім тисяч кілограм, як і ця горбуша, як і ця кита. Дівчатка, хочу вам сказати, що е, вона, ця ікра не похожа ні на що. Дивіться, іди до мене, ще буду мотиляти. От диви, вона постояла багато, дивіться, вона не пускає жижу. Обично кажуть, ви показуєте відео. Дивіться, от вона постояла, я вам беру її по бортику. От, дівчатка, я її по бортику вам перевертаю. І хочу вам сказати, що вона аж тянеться. І саме головне, оця поставочка, вона, бачко, не шкура, да, Костік? Вона не шкура, це теж немаловажно. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Отака баночка, вона стоїть чотири тисячі, отака баночка стоїть дві тисячі. Хоча ця ікра, вона не похожа ні на що, вона от іменно вкусна, вона вся ікра по-своєму вкусна. Ви знаєте, в кожної ікри є своя ізюминка, в кожної ікри є свій вкус. Так що, мої любі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, більше нікуди. Ні Instagram, ні TikTok. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Я дякую вам за кожен день, за кожну хвилинку. Дякую, що ви обираєте нашу продукцію. Для мене дуже, е, понімаєте, немаловажно. Добрий день, добрий день. Що ми сьогодні бажаємо?
Икры надо.
І яку ви хочете? А ви оцю пробували ікру?
Я не пробовала, но мне надо больше. Просто здесь сколько получается?
Тут двісті п'ятдесят грам.
Давайте две тогда баночки.
Дві, дивіться, вона просто, ви знаєте, вона така, ну. Спасибо. Ну, як у вас діла?
Мы уже две с половиной недели нянчим.
Дві, хто у вас?
Девочка.
Ні, ми вас вітаємо.
Дівочка мамина. Да, ми вас вітаємо, хай росте здоровенько. Так, да, дві баночки. Ще дати вам?
Так, красная рыбка.
Красний риб. Костя, дай мені серединочку. Так, і дві баночки. Чотири штучки, Костя, давай. Чотири серединки. І що дати ще? Ескалари? А ви знаєте, що потім, коли попробуєте? Попробуйте оцю нову рибу, як вона називається?
Нельма.
Нельма оця. Ви знаєте, вона по м'ясу і похожа на білу. Да, вона йде, у неї є там така косточка, але ви потім, потім колись попробуйте. І так, Леся, я присідаю, іди на ту сторону. Що, що є? Ну, ми тільки, ну, вакууматор є під рибу тільки, дівчатка. Дівчатка, дивіться, тут діло не то, що ви мені заплатите. У нас просто вакууматор рибний. І у нас одна дівчинка завакуумірувала колбасу, дівчатка, не ображайтеся. Вона була чути рибою, потім до мене були претензії. Це іменно риби, зайка. Не ображайтеся, пожалуйста, дівчатка, ну правда, це вакууматор для риби, не ображайтеся. Ну, я розумію, що ви хочете все десь завакуумірувати, але мої рибки, що таке? Що воно все падає? Що воно все падає? Так, чотири кусочка, да? Раз, два, три, чотири. Аліжунька, а ну закривай. Так, Костік, дай мені калькулятор. Калькулятор де наш? Ще все заховано, зараз. Ой, а куди ставити? Так, значить, ікра. Забирай. І отаку у нас буде е, ескалара і дві скумбрійки. Так, е, плюс тисяча сімсот тридцять і плюс чотириста. Получається сім вісімсот шістдесят. сім вісімсот. Костік, давай сюди ще. А ну ні, на ту сторону, зайка, йди забери. Давай більший кульочок. Давай, зайка. Кидай туди, йди туди, ескалару візьми. Так, ікорку я вам дала, дала, да. Іди на ту сторону, забери ескалару. Так, сім вісімсот вісім, вісім, дев'ять. вісім. Спасибо вам велике. Сейчас, Костик, так, ікру забирайте. Сейчас, Костенька, давай ескалару. Все, вам удачі, здоровенькі, здоров'я. Зайка, кидай. З тої сторони у нас обслуживання, з другої сторони, з якої хочеш. Так що, мої любі, для...
А як назвали?
А як ви назвали?
Кира.
Просто ви, ви знаєте, ви така у нас дівчинка, така необична. Ви завжди приходите необичні вещи, сумки, ви така, знаєте, ярка. І ім'я то...
Смоточница еще одну родила.
Да?
Одна есть, еще одна.
Умничка. Хай будуть здоровенькі, вам удачі. Приходьте, удачі.
Спасибо, хорошего.
Так що, мої любі, я правда, я вам завжди хочу сказати дякую, за те, що ви в мене є, те, що ви берете нашу продукцію. Ми стараємося, щоб ви вкусно поїли. Це немаловажно. Дівчатки, за счет вакууматора, правда, не ображайтесь. Дивіться, рибу, тому що вакууматор у нас, Лесь, покажи, він з кришкою. Дивіться, він з кришкою, дівчатка. Плюс це вакууматор риби. Представте, який він напитаний рибою. Ну, ви що думаєте, що для мене трудно завакуумірувати? Ну, для мене, ну, ми не беремо гроші. Для мене не трудно завакуумірувати кусок сала, той кусок колбаси. Але у нас був інцидент. Прийшла дівчинка, говорить, завакумі- завакуміруйте колбасу. Ми завакумірували, вона прийшла, говорить, я її повезла в Польщу, вона воняла рибу. Дівчатка, Потім ви мене робите крайню. Не треба, зайчики, не ображайтесь. У нас на привозі ви можете завакумірити. Мені не потрібно гроші, мені не повірте, ну ви думаєте, що мені жалко, ну мені не жалко. Так що, мої любі, я хочу вам сказати, побажати всім хорошого дня, прекрасного настрою. Саме головне, ви знаєте, дуже багато людей обозльоних, бо тому що в нас в країні таке відбувається. Але саме головне, ніхто із нас не винний в цьому. Ні я, ні ви, ні ти, ні ти. Але люди трошки, знаєте, ну, ну, понімаєте, мільйон людей, мільйон мнень. Хочу вам сказати, що треба бути трошки добрішим, тому що дій- життя дійсно прекрасне. Ми утром відкрили глазки, прийшли на роботу, поговорили з вами, попрацювали, продали, не продали, прийшли додому, щось там зробили, не зробили, але життя прекрасне. Саме головне – терпіння, е, удачі. Я хочу, щоб всі ваші бажання здійснилися. Ви знаєте, що в день є одна секундочка, коли здійснюється бажання. І от я хочу, щоб в цю секундочку всі ваші бажання здійснилися. Якщо ваша Світулечка чимось вас образила, будь ласка, не ображайтесь, тому що це Світулька.